Зараз будемо говорити про гучний корупційний скандал. Сьогодні САП та НАБУ затримали на гарячому заступника міністра енергетики, який вимагав хабар у 500 тисяч доларів від державного підприємства. За що вимагав? Про це зараз будемо говорити із Юрієм Ніколовим, журналістом та співзасновником незалежної групи «Наші гроші». Пане Юрію, раді вас бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю Еспресо, вітаю колеги.
Ну що, сьогодні потрапив на радари наших правоохоронців заступник міністра енергетики. І, знаєте, мене вразило, що Служба безпеки України в своєму прес-релізі зазначила, що за сприяння міністра енергетики затримали заступника міністра енергетики. Звучить як в якомусь анекдоті. Чи міг не знати міністр енергетики про те, що його заступник вимагає хабар в 500 тисяч доларів? Я маю на це великі сумніви. Як от ви загалом оцінюєте сьогоднішню подію? Хто може стояти в кінцевому результаті за цим хабарем? Ну і взагалі, чи нормальним є те, що міністр, точніше заступник міністра енергетики вимагає хабар у державного підприємства за те, аби воно отримало від іншого державного підприємства обладнання, яке було на Донеччині, і, власне, отримати його в користування, я так розумію?
Ну, це абсолютно аморально, і якщо ці дані підтвердяться, бо зараз поки що ми знаємо тільки, знаєте, з прес-реліза НАБУ, САП про цю історію. Тобто, якщо це підтвердиться зараз в суді, ну це просто буде, знаєте, в материнній мові про це буде складно сказати, щось на матерній захочеться тільки. Бо мова йде про те, що цей заступник міністра вимагав хабар від державних шахтарів, аби вони зберегли державне устаткування з донецьких шахт, які ось-ось будуть або окуповані, або розтрощені рашистами, бо вони знаходяться на лінії нападу на самому гарячому зараз Покровському напрямку, там, де от рашисти пруть, незважаючи на жодні втрати. Тобто державні шахтари хотіли з Волинської області перевести обладнання до них туди, подалі від фронту, щоб воно приносило користь і працювало, не було побитим. І от за це заступник міністра вимагав хабар півмільйона доларів. Ну, це просто неймовірно, це як мародерство, от, в чистому вигляді. Просто що він не крав там пральні машини і телевізори по покинутим квартирам, да? А він брав хабар за те, щоб врятували обладнання з державних шахт.
Це колись була така програма, такий проєкт «Схід і Захід разом», зі сходу на захід, то це може бути в рамках цього проєкту, просто під дещо іншим ракурсом і в іншому світлі.
Неймовірний цинізм. Угу.
А загалом, чи мали ви можливість, чи, можливо, зазирали, бо на Донеччині дійсно зараз багатьом підприємствам непросто. І чи це єдиний випадок, чи бачите ще десь подібні схеми?
Ну, про інші поки що мова не йде, про місця евакуації. Селідово там має вже займатися цим, бо теж там вже бомблять їх не перестаючи. Але от Покровськ — це просто зараз найгарячіше, і це місце, яке підлягає евакуації вже там фактично безумовно, бо рашисти, на жаль, дуже добре розуміють, що після Покровська просто голий степ до фактично Дніпра, ну, до міста мільйонника. Тому для них критично важливий вихід на цьому напрямку. Як ми бачимо, вони навіть не перекидують звідси війська на Курську область, тому чудово розуміють, де будуть іти. Тому тут важлива інша історія. Знаєте, от те, що зараз мало акцентується уваги, що він вимагав хабар з державної шахти, ну, Волинської. А значить, він з якихось причин розуміє, що там є такі потоки грошей, з яких державні шахтарі можуть витягати і давати хабар у розмірі півмільйона доларів. Тобто це от для мене ознака того, що правоохоронці намацали насправді велику в історію. Просто вхід в неї зараз, знаєте, здійснений через от таку виходку заступника по вимаганню одного з хабарів. А от те, що там виявляється такого, інші такі потоки існують, от тут дуже цікаво. Мені здається, що там, якщо правоохоронці добре виконують свою роботу, ми на порозі більших викриттів.
Ну, до речі, оця схема, яку ми показували на нашому екрані, яку оприлюднила Служба безпеки, там є така фігура, яка називається тіньовий куратор.
Будемо чекати.
І от цікаво, хто цей тіньовий куратор, тому що заступник міністра енергетики – це якби, ну, зрозуміло, яка особа, а от тіньовий куратор, який за цим ще стоїть, це треба ще буде нашим правоохоронцям дослідити.
Угу.
І сподіваємося, що ця інформація теж потрапить в публічну площину, як і, наприклад, потрапила в публічну площину ще одна дуже неприємна інформація, скажімо так, про оцього заступника Галущенка, якого сьогодні затримали на хабарі. Він колись в своїх соціальних мережах говорив про те, що «государства Україна нет і не було ніколи». Це я зараз зацитувала його мовою оригіналу. Про це сьогодні заявила Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа». Вона згадала, хто ця особа. І, власне, ну, він підчистив свої соціальні мережі. Сьогодні він за міністра вже колишній, його сьогодні звільнили. Але, до речі, от про звільнення, пане Юрію, а вас, вибачте мені, на слові не нервує той факт, що в нашій країні, коли хтось з високопосадовців потрапляє на якусь таку історію з хабарництвом, їх звільняють, роблять ніби видимість, ну ми ж звільнили цю людину. А по факту якоїсь, ну, адекватної відповідальності за свої злодіяння ця людина не несе. У нас якась така, ну, дурна культура виникла. Просто давайте усунемо людину з посади, і на цьому історія закінчується.
Ну, от, до речі, в даному випадку, ледь не вперше за останній час, я спокійно до цього ставлюся, оскільки його справді зараз звільнили через 2 дні після затримання. Просто затримання стало відомо то сьогодні. Правоохоронці просто води в рота понабирали і чекали, видно, понеділка, ну, щоб, <laughs> знаєте, на вихідних не турбувати людей поганими, не портити настрій, да?
Угу.
Але насправді його затримали в суботу, і тільки в суботу і Міністерство енергетики дізналося, що у них такий зашквар всередині. От, мабуть, якусь інформаційну політику собі продумували на понеділок разом зі звільненням. Але в даному випадку от правоохоронці, ну, ледь не вперше за останній рік, мені здається, арештували діючого заступника міністра там чи щось, чи за якогось взагалі чиновника топ-категорії. Бо перед цим постійно йшли, спочатку звільняють, да, а потім до нього таки детективам вдається добігти. Ну, тобто, нарешті ця історія з витоками з НАБУ, ну, хоч якось змінилася.
Ще про іншу історію хочемо розпитати. Покажемо гарну фотографію, багажник, а всередині купа грошей, пов'язаних такими пачками, причому не в пакетах, не в торбинах, не в нічому, а отак от просто в багажник поскладали як закупи.
На килимку, як акуратненько поскладали на килимку.
Як закупи після супермаркета. Так. І ну, це все було євро. Мали їхати за кордон на пляжі Хорватії. На пляжі Хорватії. Чому? Тому що саме там трохи готелів собі нажила Тетяна Глиняна. Це, власне, ця жіночка, я нагадаю, хто не пам'ятає, яка організувала яйця по 17 гривень для Міноборони, для наших військових. І ми минулого разу з вами попередніх кілька разів з вами спілкувалися, власне, на цю тему, що от прикрили, от і добре, а вона знову вигулькнула. Як от так трапляється, що не минає там і півроку, і рік, а ті самі люди, не криючись, з'являються на нових схемах?
Угу. Ну, схема насправді не нова. Тобто, що відбулося в Міністерстві оборони, знаєте, одне з юридичних облич, я так називаю маски якісь юридичні цього угрупування, замість отієї фірми, що вже зашкварили з яйцями по 17, от зайшла там інша їхня компанія, з їхнього ж, так би мовити, кубла. Вона продовжила забезпечувати солдатів харчами, але вже точно це були вже ціни харчів, ну, набагато притомніші, тобто яйця не по 17, а там вже по 4 гривні, по 3. Тобто прибутки цих компаній точно впали. От, замість оцих, от, назвемо їх так, непристойних фірм, дуже сильно просили всі зайти туди в нормальний бізнес.
Новий, кілька фірм спробували, навіть були такі, які спробували, в них не вдалося. Навіть одна велика українська мережа харчова Варус спробувала зайти, але місяць, чесно, от місяць попрацювала і пішла звідти, розвернулася. От, ну, чи не потягнула, чи ще щось. Інші великі мережі навіть і не спробували в це зайти. Ну, тобто, скажімо так, ну, але солдата годувати потрібно. Ну, тому що змогло Міністерство оборони, воно принаймні ціни вниз вижило, ну, максимально, да, щоб не було більше яєць по 17. От, в даному випадку, що ми бачимо за гроші, це ті гроші, які ця компанія вивела просто з обороту, ну, подалі від податків. Тобто, чи вкрадені вони, чи це з якихось ну, там, незрозумілих муток оборотів вони накрутили, я не можу сказати. Єдине, що точно зрозумію, і це просто фабула злочину, який Бюро економічної безпеки інкримінує, це мова йде про те, що це гроші, які уникли оподаткування, ну, тобто виведені в тінь. Ну і зрозуміло, чому в євро, да, тому що хазяйка цих грошей живе в Хорватії, в єврозоні, і їй потрібна євроготівка, а не доларова і не гривнева.
А до речі, ще хотіли би звернути увагу на нещодавнє інтерв'ю очільниці Агенції оборонних закупівель до цієї теми. Йдеться про Марину Безрукову, яка десь півроку тому, так, вона почала очолювати цю агенцію і наробила там такого шуму, що ну її інтерв'ю, воно відверто, я його читала, воно відверто говорить про те, що якою би людина не приходила на цю посаду, яка би людина не приходила, є багато дійових осіб, яких ти не можеш замінити, коли війна в країні одночасно, так, і змінити ці всі процеси, і тобі доводиться поступово очищення там проводити.
Безумовно.
І наскільки затрусилися ті, хто війну приймав як маму рідну для того, щоб на ній так добре збагатитися. А тут прийшла людина і каже: ні, друзі мої, тепер ми будемо робити так, щоб напряму з виробниками укладати контракти, а не з посередниками. І ці посередники зараз ходять і намагаються якимось чином її чи то залякати, чи то зробити так, щоб виробники не продавали агенції нічого, не контрактували їх. Словом, як ви думаєте, про що взагалі свідчить оця історія? Про те, що ну навіть якщо в нас будуть найпорядніші люди очолювати ті чи інші відомства, нам все одно не побороти цієї зарази, я маю на увазі корупції в таких масштабах, яких вона зараз існує в нашій країні?
Дивіться, перше, про що свідчить взагалі ця історія і з Міністерством оборони, і з Агенцією оборонних закупівель, ну, всім. Туди заходять окремі люди, окремі команди, які починають зміни до того, до чого дотягуються. І вони виявляються в дуже агресивному середовищі людей, які десятиріччями сиділи на тих схемах. От уявляєте, от вони десятиріччями ці полковничі якісь ручонки Вміли тільки пиляти щось, поставити якусь касу на якийсь потік, і нічого хорошого не робити. І їх реально багато. Я називаю це deep state, наш корумпований глибинний державний уклад оцих малоросів, які тільки й здатні що на корупцію. Мова йде реально про велику кількість людей. От, умовно кажучи, Безрукова заходила в агенцію півроку тому взагалі одна єдина. Так, вона заходила на посаду керівника, але їй кілька місяців блокували будь-які призначення взагалі її людей, хоча б на посади заступників. Це розблокувалося взагалі тільки, ну, дуже недавно. А в неї взагалі там за штатним розкладом більше 300 людей працює. От уявляєте, там, от вона приходить в це агресивне середовище, і там що не тижня, то зашквар. То виявляється, в неї там ватник якийсь антимайдановець працює, то корупціонери якісь і так далі. От вона потихеньку, потихеньку почала прогрібати це, розуміючи, що головна її все рівно місія – це забезпечити зброєю солдатів. Ну, бо у нас солдати без зброї, все, виключай світ, да, тут не буде стояти мова про питання корупції в Україні, а хто буде останнім з України, виходить, виключити світло. Тому стоїть задача і у неї, і у Міністерства оборони отак от потихеньку одночасно і змінювати стосунки з цими корумпантами, почищати їх, да? Але головне зберігати нашу спроможність воювати. От дика оце, от, знаєте, неможливо іноді конфлікт інтересів між цим і цим виникає, що ти розумієш, що в тебе чорт на посаді якийсь сидить, або, ну, от Глиняна, умовно кажучи, продовжує заробляти на поставках харчів військовим. Але, ну, зроби краще, <laughs> називається, да? Ти хочеш замінити, прийде велика мережа і втече. Або ти починаєш заміняти посередників на прямі контракти з виробниками, а до тебе ж приходять твої ж власні люди в погонах і починають тобі викручувати руки. Ну, це, на жаль, наше життя. І тут вже кожен сам вирішує, чи бути песимістом і вважати, що ми програємо цю битву з корупцією, чи бути оптимістом і сподіватися на те, що ми її виграємо.
Пане Юрію, ще тільки коротеньку таку рефлексію. Чи мали ви якісь відгуки після озвучення усіх цих історій від партнерів наших із Заходу, можливо, від колег? І чи тут, можливо, хтось до вас стукався, зверталися?
Угу.
Були ж такі вже історії?
Да, ви знаєте, наші західні колеги, там, американські, часто лякаються, що у нас виникає якийсь скандал з корупцією. Але, що дуже важливо, завжди, коли, зрештою, виявлення корупційної схеми завершується відставками, арештами, вони включають мізки і все стає на свої місця, оскільки систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. І так от історія корупції перетворюється на історію боротьби з корупцією. Тому арешти добре, викриття – це добре, а коли просто йде мова про те, що ой, там журналісти якусь схему знайшли і давайте зробимо вигляд, що її не було, оце для наших партнерів абсолютно недобре. Оце для них і є ознакою того, що корупція, на жаль, прикривається на вищих щаблях.
Будемо слідкувати за всіма цими подіями і дякуємо вам, зокрема, і вашій групі «Наші гроші» за те, що ви українцям даєте можливість про це все знати і викриваєте всі ці схеми. Дякуємо. Юрій Ніколов, журналіст та співзасновник незалежної групи «Наші гроші», був в нашому етері.